Наша лікарня дуже допомагають люди, які мають велике серце. Фонд Марченка нас забезпечив кроватями, мебелью. Другі фонди, такі як Сахарний завод, забезпечили. Зовсім недавно ми отримали апарат УЗІ найсовременніший. Потім отримали для лабораторії обладнання.
Дуже вдячні адміністрації, всім, хто допоміг нам придбати такий прекрасний апарат. Мали старого образця, мали ще той, що дев'яностих років. Звичайно, ну, апаратура зовсім слаба, і з цього, всього, що зараз по новим протоколах, ми подивитися не, не зможемо. Зараз можемо дивитися і черевну порожнину, і серце, і плод можемо дивитися, і гінекологію. В нас багато вагітних, які потребують цих обстежень, багато гінекологічних хворих. Ну і я думаю, що терапевтам, кардіологам такий апарат теж буде дуже-дуже потрібний. Ми дуже вдячні.
Коли він у вас з'явився?
З'явився в п'ятницю.
Тобто він зовсім новий?
Да, зовсім новий. Отримали інструктаж. Дуже приятний лікар був з Дніпропетровська, який представив фірму, розказав технічну сторону, як користуватися апаратом, і, ну, дав настанови і свої рекомендації.
Трішки ви вже попрацювали, і розкажіть про особливості роботи і, можливо, чим, в чому разюча різниця?
Ну, дуже велика різниця. Звичайно, коли тобі на екрані видно все, і не треба при, придивлятися і е, догадуватись, що там є, тому що, ну, це ж чорно-білий екран, е, в якому треба ще розібратися, е, коли маленькі терміни вагітності, ну зовсім-зовсім плохо там видно і те сердечко, і, і термін вагітності, ну, оприділити. Ну, я думаю, що велике спасибі, і думаю, що ми будемо працювати, і е, апарат гарний, надійний і з великими можливостями.
Зараз дуже розвинуто, скажімо так, волонтерський рух. Багато які фонди допомагають. От, наприклад, апарат УЗІ, що зазначав головний лікар, це апарат УЗІ придбаний за допомогою нашого соціально відповідального бізнесу. Це спрацювали наше велике підприємство, можна сказати, м'ясокомбінат з підприємствами групи «Каргіл». Це іноземні компанії, але які переймаються ситуацією, яка створена на Україні. І от до цієї роботи залучається соціально відповідальний бізнес. Дуже велику активність проявляє на даний момент, але все рівно цих масштабів недостатньо для того, щоб вирівняти ситуацію.